Всім привіт! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І сьогодні знову у нас відео про город, про полуницю, про те, чим і як я підживляю полуницю, часник та цибулю. Кому цікаво, залишайтеся. Надіюся, я вам дам якомога більше цінної інформації. Ось полуниця у мене сорт Закарпатська є і Гігантела. Закарпатська вона найшвидше у нас, тому я її обрав. Ось гарні дуже цвітоноси появилися. Вони ще в процесі розвивання. Ось так. Я задоволений, що вони цього року появилися, тому що восени гуси випасли геть до самої землі полуницю. Щоб взагалі не було видно полуниці, але вона, слава Богу, виросла, все добре. Ось цю полуницю я підживляв розчином курячого посліду. Розводив 1 літр курячого посліду на 10 літрів води. Тобто 1 літр сухого курячого посліду на 10 літрів води. Воно настоювалося, тоді гарно підливав. Також можна і, якщо ви багато курячого посліду насипали у воду, то можна розводити 1 літр розчину, який настоявся на 10 літрів води. Також гарно діє. Але я трішки іншим методом хотів підживити, тому надіюся, все було добре. Слава Богу, вона у нас не згоріла. Оце найкраще. Ось так. Ну, така наша полуничка. Ось так, кущі вже гарні починають нарощувати. Тут, мені здається, найбільше я налив, хоча тут було густенько, так хто пам'ятає. Але воно почало краще розвиватися, іменно кущі. І також і цвітоноси. Я підживляю, коли вже є цвітоноси, тому що перед тим, як ви підживили і цвітоносів нема, ні. Маю на увазі, коли ви підживляли, а цвітоносів ще не було, полуниця може забрати все на зелену масу. А коли вже є цвітоноси, ви можете спокійно підживляти вашу полуницю. Ну, ваша полуниця буде вам плодоносити, тому що вже на ній були цвітоноси, і вони також почали гарно розвиватися від курячого посліду. Також тут є багато у мене цвітоносів, вже є зелені полунички. Все добре розвивається, надіюся, все буде в нас добре, буде в нас гарний врожай.
Також я посадив полуницю нещодавно, два рядочки такі, <clears throat> дуже густенько, тому що я планую після того, як ми цю цибулю виберемо восени, я її розсаджу ось аж туди, ось так. Планую це зробити. Ось так, а поки що нехай вона тут у нас розростається. Я її, до речі, не підживляв. Також гарний сорт, великий. Також я підживляв цибулю нашу, вона у нас на зиму садилася. Не дуже вона гарно у нас виросла, зійшла, тобто підживляв селітрою, просто отак між рядочки біля цибулі самої посипав гранулами. Надіюся, це щось дасть, воно гарно буде рости. Ну, до речі, непогані такі, але не всі такі. Є менші, є більші. Ось так. Також її трішки підгорнули, щоб дати трішки їй повітря, щоб вона гарно почала розвиватися. Тут непогано так зійшла, але не знаю, щось мені це не подобається. Ось. Часник також у нас непогано розвивається, він вже прополений, просапаний. Товсті на ньому стебла, товсті, гарні вже, до речі, такі, як мій палець є. Не знаю, що там <coughs> під землею, але думаю, що все також дуже добре. Також він підсипаний і дерев'яним попелом, і салітрою. Ось так. Також гарно підживлений. Він нещодавно підживлений, тому особливого результату ще поки що немає, але повинен бути трішки пізніше. Таким самим чином я її підживляю і полуницю в горщиках, і розсаду, також гранулами селітри. Також вони впливають на ріст і на самі плоди. Плоди стають великими, і самий кущ чи стебло, воно також гарно витягується і стає товстим, гарною рослиною. Ось так. Це не є такі ж хімічні добрива, це є мінеральні добрива. Я взагалі підживляю полуницю чи часник. Ну, всі культури я підживляю мінеральними і органічними добривами. Хімічних добрив не застосовую.
Ось так. Тому в нас екологічно чисті і здорові овочі, фрукти. Ось так. Також тут посаджені буряки, червоний буряк, така величенька грядка. Ось так, пройшов дощик, вони скоро повинні в нас вилазити із землі. Ось так. Також після того, як я підживив полуницю, ось почав вилізати такий кріп. Дуже густенько почав вилазити. Його тут є багато. Я його був розкидав ще перед снігом, але він аж тепер почав вилазити. Ну, кажу, гарно повпливав курячий послід. Мінеральних добрив тут не застосовував, тільки органіка. Ну, ось так. А кому сподобалося відео, якому інформація стала цікавою та корисною, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Всім до зустрічі!